Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні просто поговоримо. Я хочу сьогодні підняти дві теми, ну, два питання, так скажемо. Перше питання – це про швидкість вишивання, і не стільки про швидкість, а про те, щоб вишивати одну і ту ж саму роботу, поки не закінчиш вишивати. Як то зробити? І друге, як зробити так, щоб нічого не купувати і не складати в запаси. Так от, розпочнемо з першого питання. <laughs> Це мені моя Тетянка, подружка, нещодавно задала таке питання. Як так зробити, щоб вишивати одну і не розмазуватись на, на багато процесів? І я дивлюся, що багато дівчат цим переймаються і якось відчувають якийсь, знаєте, як незручність в цьому чи що, особливо під моїми відео, так, ви знаєте, що я в основному намагаюся робити так, щоб вишивати одну і ту саму роботу і пошвидше її закінчити, а потім вже берусь за іншу. Але іноді, коли мені набридає, я можу взяти щось інше. Але у мене, ну от зараз, в цьому році і минулому році я собі взяла за правило так, що вишивається одна робота, максимум дві одночасно. І мені це комфортно, мені це нормально. От. І е, якщо у вас десять початих робіт, двадцять початих робіт, і ви їх всі потихеньку підтягуєте і вишиваєте за настроєм, наприклад, сьогодні у вас настрій вишити пташку, завтра у вас настрій щось зимове взяти, так, післязавтра у вас настрій, не знаю, там щось ще взяти, то це теж нормально. Чому це все нормально? Тому що ми всі з вами різні, у нас з вами різні характери, у нас з вами різні звички, у нас з вами різне сприйняття. Так? І це нормально. Інакше, якщо б ми всі були однакові, було б, напевно, якось скучно жити і нецікаво, правда? Тому я вважаю, що це все нормально. Якщо вам комфортно в тому, що у вас двадцять розпочатих процесів, наприклад, або п'ять, або там вісім, у кого скільки, то і ви себе комфортно в тому почуваєте, то, то є нормальним. Не треба дивитись на когось, не треба дивитись на мене. Я людина по життю ем, така, що мені треба, ну от я якщо щось задумала, от треба мені зробити. І я намагаюся то зробити швидко, якісно і все. Зробила і забула, так? Є такі люди, як, наприклад, мій чоловік. Він не може все робити швидко. Йому треба подумати, поміркувати, взважити всі за і проти, подивитися, що буде з часом, а можливо, то вже і не треба буде робити, розумієте? І от мене це інколи штирить від цього, тому що я кажу, що треба робити, а він, ну, якось так от не спішить. Ем, Звісно, якщо щось, ну, якесь питання таке, що дійсно треба швидко зреагувати, то він зреагує. Але якщо він бачить, що можна подумати, поміркувати, по-, подивитися, не спішити, то він то зробить. От. Е, і в цьому ми, ну, от різні протилежності. І інколи мене це бісить, я хочу його просто задушити. А інколи, ну, і не інколи, а взагалі я розумію, що це добре, тому що якщо б мені дати таку саму людину, як я, яка, от, знаєте, задумала б, швидко побігла, зробила, туди побігла, сюди, і оце б ми вдвох бігали туди-сюди, то, ну, інколи то не дуже добре. Так? Інколи я щось зроблю, потім, ну, останніх років чотири такого вже нема. Але до того було у мене таке, що я швидко, знаєте, як запалююсь, як сірник, і мені швидко зроблю все, а потім жалію про те. Думаю, треба було трошки почекати і, можливо, по-іншому зробити, або, ну і, коротше, так далі. І до чого я це все веду? До того, що ми всі різні, і так само і в рукоділлі. Для мене головне результат. Я хочу швидше побачити вишиту картину. Але і процес мені теж приносить задоволення. Але якщо так, знаєте, ставити на ваги, що більше мені е, треба, то мені більше треба вже побачити результат. Якщо я його довго не бачу, то мене це гнітить. От так само, чому я відклала е, свою багатокольорівку, так? Тому що це дуже довгий процес, дуже довгий процес. І я розумію, що якщо буду вишивати і її, і, ну от як почала, да, її вишивати, і паралельно там інша робота, а вона у мене просувається, получається, що робота масштабна, велика, просувається вона е, повільно, так? Ну, в межах тих масштабів, яких вона є. І мене це починає гнітити. Е, мені це не подобається. Тому я її склала, відклала і все. Можливо, я доросту колись, ну, не доросту, а може стану, не знаю. Можливо, мені колись стане якось, знаєте, однаково той результат, а дійсно буду насолоджуватися тільки процесом, тоді я її дістану і буду колупати тільки її довго, нудно і буду отримувати задоволення. Але повторююсь, що від свого рукодільного хобі або будь-якого хобі треба отримувати задоволення. Це єдине в нашому житті, від чого ми маємо отримувати тільки задоволення.
Там на протязі життя різні у нас перепони, там все, да, і приємності, і неприємності, це все нормально, це все є життя. Але е, в сфері свого хобі ми повинні отримувати тільки задоволення. Все. Це моя думка, вона непохитна, я постійно вам про це кажу. Тому, якщо у вас триста п'ятдесят розпочатишей, і це вам подобається, і от, наприклад, я коли купую набір, я його одразу не розпаковую. Мені чомусь не, не настільки цікаво там подивитися на ту схему, подивитися на ті нитки, на ті голочки, що там є в тій схемі, та, ой, в тому наборі, так. Ну, якось, ну, от у мене є цей набір, я, якщо там видно ті ниточки, я подивлюся, переверну його просто, так. Якщо не видно, то Бог з ними, не видно їх. Потім якось, коли буду розпочинати, подивлюся. Тобто у мене до цього немає такої цікавості. Є дівчата, які люблять одразу дістати, потрогати ті ниточки, подивитися там, та, що там в тому наборчику, ту тканинку пощупати, все це. То це теж нормально, ну, це нормально цікавитися. Якщо вам то подобається, то відкривайте, дивитися, то теж нормально. От. Тому що мені, мені не подобається, коли, знаєте, ви подивитеся відео якогось блогеру і починаєте це на себе приміряти. І вважати, що ви якісь не такі, як треба. Блогери – це не взірець, так? Як це так правильно сказати, щоб ви зрозуміли? Ну, блогери – це не взірець того, до чого треба, знаєте, як прагнути і робити так само. І це недосконалі такі люди, які роблять все правильно і саме так повинно бути. Ні. Блогер вам просто показує своє бачення, своє життя, так, рукодільне в нашому випадку, і те, як у нього це робиться. У вас це робиться інакше, це нормально. Не треба робити у себе все те ж саме, що у тих всіх блогерах. Розумієте? І повірте, що ви робите набагато якісніше, набагато цікавіше і набагато гарніше, ті ж самі хрестики вишиваєте рівненькі, гарненькі, ніж у багатьох з тих блогерів, яких ви дивитесь. Повірте мені, просто вам показується все це в такому райдужному е- вигляді, а насправді там, ну, зовсім все не так. Тому що камера багато чого можна, може скрити. Дивишся так, начебто такі гарненькі, рівненькі хрестики, така робота класна, та? А насправді, коли в житті бачиш ту ж саму роботу, думаєш, господи, прости, як це можна було так криво, косо, криво вишити, і що тут там за хрестики стирчать? От.
Тому, ну, подивилися, отримали якусь насолоду від того і все. Не треба на себе це все приміряти. Я вважаю так. І е, ну, це стосується будь-якого, не тільки рукодільного, а будь-якого в житті. Не треба дивитися, знаєте, у нас є така звичка, дивишся на сусіда, о, у сусіда щось краще, а у мене такого немає. Блін, треба терміново собі те ж саме зробити. Не треба собі. У сусіда одне щось краще, у вас щось інше є краще. Просто ви до свого вже звикли, воно вам як рідне, і ви його можете не помічати. А сусід так само на вас дивиться, думає, блін, а як же ж у них там, мені теж треба таке саме, розумієте? Тому треба жити, насолоджуватись, просто не дивитися, що там у кого є. Багато було випадків таких, коли е, хтось показує набори, так? Зараз останнім часом, останні десь роки три я такого вже не спостерігаю. А раніше, коли тільки от пішов YouTube оцей, так, у нас і поїхали багато наборів, стали нам, нам більш доступні. Всі пам'ятають, ну, дехто не пам'ятає, але десять років десь тому у нас не було в такому доступі Dimensions, наприклад. Mill Hill, то тільки мріяти можна було. Дехто там точково привозив там під замовлення якихось декілька наборів, а так, в принципі, де ми і не знали, що то таке, той Mill Hill толком. Ось, і наші виробники не так сильно балували нас новинками і взагалі балували нас, що у нас є те виробництво. От. І якось у нас так було в плані рукоділля, вишивки хрестиком, муліне, все так бідненько. Але зараз є асортимент, є багато всього, так. І тоді, от десь десять-дев'ять років тому, почався так розкручуватися рукодільний YouTube. От, і це було е, з того боку, де, ну, не хочу навіть назву цієї країни казати, у них там такі начебто продвинуті ці блогери, так, вони за гроші рекламували ті набори, і багато була така тенденція, що багато дівчат прибігали, я хочу такий самий набір, от хочу все, трісне все. Я замовляю його, поки він доїжджає до тієї людини, вона вже мені пише, що все, я вже перегоріла, це я з запалу замовила, це я подивилася і заразилася, а насправді мені цей сюжет не подобається, я вже його не хочу і так далі. І було таких випадків чимало.
Тому, ну, повторюю, що зараз десь роки три вже я такого не бачу, слава Богу, закінчилося. Вже більш так стали міркувати, чи дійсно придивлятися спочатку до тих наборчиків, до тих сюжетів, чи дійсно вони треба. От. Спочатку дівчатка так взяли звичку знайти відшив, подивитися, так, або спитати, як там відшив, які там комплектуючі, все. Тобто у нас вже така гарячка зникла. І я цьому, цьому дуже радію, тому що мені прям бісило інколи, коли, ну, чому ж треба так настільки вимикати мозок, щоб ось вестися на ось ці всі е, такі, знаєте, смачні, е, як це сказати, е, соблазни, та, як буде на українською. От. То зараз вже, слава Богу, наші дівчатка і хлоп'ятка вже думають своєю головою. Це дуже радує. Так ось, до чого я все, все це кажу? До того, що якщо у вас не таке, як у мене, наприклад, давайте про мене вже будемо казати, так? І у мене вишивається одна чи дві роботи, у вас їх десять-двадцять вишивається, то це все нормально, не треба себе приміряти до мене і, значить, вам більше подобається процес. І все. Правильно? Якщо вам, ви кайфуєте від самого процесу більше, ніж від кінцевого результату, то це нормально, починайте хоч тисячу робіт тих. Головне, щоб ви отримували задоволення. Зрозуміли? Зрозуміли. Друге питання, як не купувати купу наборів. От. Ну, як не купувати? Ну, треба, якщо є змога, то треба купувати, я так вважаю. Тому що, ну, якщо є бажання. Ой, ну, я на, останнім часом не купую не, не через те, що мене, мені це не треба, я нічого не хочу. Хочу, повірте, хочу, і є у мене теж хочушки. Інколи ось зараз приїхав Dimensions, там новинки, я теж там хочу. Я там хочу, там є сапожок такий з гномом, я його обов'язково собі візьму, але на заміну я продам щось зі свого. На жаль, не тому, що... А тому, що у мене зараз така ситуація, так, що я не можу собі дозволити купувати щось, купувати взагалі щось. Якщо я щось вже, знаєте, у мене все одно буває, я дуже от хочу, от я хотіла собі дуже ножнички, там все, то я дещо продала, купила собі ножиці. Хотіла я там один набір, теж дуже сильно, я продала свій набір запасів, купила на заміну ці. Я, ну, останнім часом я ось так роблю, тому що інакшого виходу у мене зараз немає. Коли закінчиться війна, все налагодиться і все буде добре у нас, тоді е, все стане на круги свої, так скажемо, так, ми будемо нормально заробляти і не будемо витрачати е, Вкладати гроші в З С У, на «Повернись живим», от я, в частності, відправляю все, що можу. Так? То тоді, звісно, я буду теж собі купувати. Я дуже зараз радію, що я в свій час зробила собі запас рукодільний. У мене є наборчики. В случаї того, якщо ну, геть вже не зможу собі нічого придбати все, то я буду, ну і зараз я, виходить, вишиваю звідти, беру зі своїх запасів і вишиваю. І у мене є що вишивати. Якщо б я не робила тих запасів, то не знаю, як би я зараз змогла щось собі дозволити, щось купити. Не знаю. Було б важко, чесно кажу. Викрутилася б якось, було б важко. Але, повторюсь, якщо у вас є змога на то, і вам хочеться щось придбати, то, будь ласка, чому ні? Треба ж якось себе балувати. Хтось купує там кілограмами цукерки, хтось купує посуд, так, колекціонують, ну, подобається людям посуд, і вони його купують собі в радість, так. Хтось займається квітами, там, розмножує собі квіти, вони ж теж вартують грошей. От, і та земля, і ті горшки, і те все, і люди ж цим займаються, і якось себе розрадять цим, там, поколупався в тих горшках, вже полегшало, правильно? А ми поколупалися в тих хрестиках, нам теж вже полегшало. Це теж наше заняття, яке нам приносить розраду. Тому треба себе балувати теж. Якщо хочеться ту ниточку придбати і є змога, то, будь ласка, придбайте її. Не треба себе в тому е- обмежувати. Тому таке питання, знаєте, як зробити так, щоб нічого не купувати? Ніяк не зробити так. Я ж теж не дерев'яна людина, і такі я можу е- сказати, що будь-яка, ну от якщо ми кажемо про вишивку, так, будь-яка рукодільниця хоче собі придбати і те, і те, і те, і те. Просто не у всіх є така змога. І якщо людина собі щось не купує там на протязі року, то не значить, що вона нічого не хоче, вона якась дерев'яна, і у неї все прям є. Ні. То значить, що є якісь труднощі у людини, і вона собі просто не може того дозволити. І все. Дозволити. Я так вважаю. Звісно, є такі винятки, коли людина... Ну, я знала, таких обох, дво, дво, дві дівчинки у мене були, які от вона купила один набірчик, його вишила, потім купила наступний. Я теж така сама була на початку. Але все одно я дивлюся за ними зараз, у них теж є хом'яча нора, вони собі натаскали туди трошки наборів. Ось, нехай там не сто їх, нехай їх там десять-п'ятнадцять, але тим не менш воно є. От, і теж є якісь запаси. Тому я вважаю, що то нормально.
Не обмежуйте себе. Десь хтось, ну от, наприклад, я така людина, що я собі багато речей не, не купую, в яких ходжу. Ну, немає у мене такого. Я не люблю взагалі ходити по магазинах, от там, знаєте, як то кажуть, шопінг, та, пішов і цілий день там шастаєш по тих магазинах, щось обираєш, щось роздивляєшся, щось міряєш безкінцево і нічого не купуєш в результаті. Я так не можу. Я сама працюю все життя в продажах, тому якось, знаєте, дивлюсь на тих продавців, розумію, що їх відчуття, що все одно, коли хтось щось дивиться, є надія, що це купиться, а потім, коли людина йде, і ця надія, а особливо, коли, знаєте, як я на речах теж працювала, речі теж продавала, коли людина поміряє десять-двадцять речей, винесе мозок, а тут, а, а тут те, тут не те, тут ще, ну ти все це, ну як, допомагаєш людині, щоб вона обрала все ж з надією на те, що все ж таки хоч одне щось купиться, а людина просто потім розвертається і йде, і нічого не купує. Це дуже-дуже обідно. От, я такого не люблю, тому я не люблю ходити по магазинах, там, знаєте, брати. Якщо мені ціленаправленно щось треба, от я знаю, мені треба там джинси, так, я йду, я вже знаю, які саме мені треба джинси, який мені треба розмір, колір, все. Я заходжу в магазин, питаюся у продавця, чи є такі, якщо є, я їх міряю, купила і пішла, все. Оце так у мене. Якщо таких немає, я просто розвертаюся і йду. Оці, знаєте, такі є соблазни від продавців ще, а ось таких немає, а є ось такі, поміряйте, вони теж непогані. Ні, для мене це не діє, я чітко знаю, що я хочу, ось, тому просто цього немає, значить це. До побачення, телебачення, пішли далі. Це я до чого вам все кажу. Я вже, бачите, втратила цю таку ниточку, з чого я почала і до чого я це все кажу. Ось, ну, напевно, до того, що є люди, які навпаки люблять ходити по магазинах, витрачати гроші, міряти, там, дивитися, правильно? Ми всі різні, і то є нормальним. Тому, якщо щось хочеться купити, треба купити. От, я, наприклад, стала, поставила собі задачу, ну, не задачу, а мені так сподобалося. Я придбала собі таку підставку під ножнички, там на вісім ножничок. Ось, і хочу її заповнити, щоб вона у мене вся була заповнена, тому я буду так для себе ставити такі е, за мету, так, зробити її з різними ножничками, щоб там були у мене різні ножнички, такі більш-менш якісні. От, у мене зараз там три, чотири, чотири ножиці, тобто чотири у мене дірдочки, <laughs> як я їх називаю, вільні, їх треба чимось заповнити. Я не кажу, що це буде прямо там зараз чи цього року, подивимось, як воно вийде, але така у мене є забаганка зараз у мене пішла на ножнички, так? От.
Отак. Бачите, почала розказувати вам про ці магазини і забулася, до чого я казала, і тепер воно у мене в голові висить, до чого я це казала. А коли я закінчу знімати відео, я обов'язково згадаю, до чого я казала, і буду сидіти, думати, дівчатка, я вам не розказала те-то, те-то, і до чого я то все вела. Але ладно, вже вибачайте, як є. Я думаю, що ви мої думки зрозуміли, що я вам хотіла донести. До речі, зараз ви бачите на екранах, це моя вишивка, це від мережки Коляда, Коляда називається. Це старий-старий ще був набір, це одна з перших моїх вишивок і єдина моя мережка вишита, хоча в запасах є у мене наборчики від них, але оце єдину вишила. Дуже багато, досі пам'ятаю те задоволення, яке я отримала від цієї роботи. Я в ній нічого не міняла, канва тут, як бачите, є, ну, як і була в тому наборчику, все-все, як там було. Дуже мені подобається ця робота. Я вирішила саме її чомусь сьогодні зробити фоном для нашої такої бесіди. От, і вони у мене, бачите, підписана моя робота. Ось тут. Все, всі роботи мої підписані. Переважно. Тільки маленькі такі якісь роботи, і те я намагаюся, звісно, підписувати, але деякі все ж таки не підписую чомусь. Можливо, тому що не знаю, що, яка їх доля буде, але намагаюся все ж таки підписувати і вам раджу, щоб ви всі свої роботи підписували. Якусь, якийсь підпис собі придумати такий, щоб ідентифікувати вас можна було по ньому і робити це, тому що пройде час, вас не стане, ми ж всі не вічні, правильно? Ваші там онуки чи правонуки знайдуть і будуть питати, хто це вишив, хто це зробив. Ось, а там буде вже ваші ініціали, і буде видно, що це зробили саме ви, а не десь це куплено, чи хтось подарував, чи ще щось. І будуть вони пишатися тим, що у них була така прабабуся чи прадідусь, які таким, е, такими красотами займалися. Ось так. Що я хочу ще сказати? Тримаймося, перемога неодмінно за Україною. Не обмежуйте себе. Якщо маєте змогу, будь ласка, балуйте себе, радуйте себе чим, чим хочете. Ось. Особливо зараз. Таке у нас якесь життя настало, що не знаєш, чи буде завтра, чи не буде завтра, як це, на превеликий жаль, воно так і є, і ніяк це не сховаєш, і це є не тільки у мене, у всіх у нас зараз. Не знаєш, що буде через хвилину.
Взагалі. Тому якось, знаєте, якщо є змога, треба себе якось трошечки балувати. Я не кажу прямо, знаєте, як понеслась душа в рай і побігли все витрачати і все, все під нуль. Ні, треба якось і щось заощадити, але, ну, про всяк випадок, мало ли що може статися. Можливо, там завтра треба буде кудись виїхати чи поїхати, на те теж треба гроші. Але тим не менш, якщо хочеться, треба себе треш, трошечки балувати чимось. Ось е, мені, якщо хочеться чогось такого, буває останнім часом смачненько, я можу піти навіть цукерки собі дозволити купити, або якогось тортика купити. Ось. І це нормально. Мій брат на, в З С У служить і каже, що вони там дуже хочуть, щоб ми теж жили як люди, як жили раніше. І за це, за це вони зараз і борються. Тому обмежувати себе треба. Я закликаю всіх, не забувайте про наших З С У. Будь ласка, донатьте, скільки можете, на «Повернись живим». От я, наприклад, довіряю «Повернись живим», я туди донатю. Ще раз повторююсь, скільки можу. Не забуваю про те, допомагайте, тому що не справиться, сама держава не справиться. На жаль, дуже багато треба грошей на війну і е, треба допомагати хлопцям, треба і дівчатам, і хлопцям нашим, і допомагайте, не забувайте. Навіть якщо вам здається, що вже тихо, нічого ніде не трапляється, це не означає, якщо, слава Богу, що саме там, де ви знаходитесь в Україні, тихо. Але я зараз не знаю таких місць, звісно, але є такі випадки, коли людина каже, у нас тихо, у нас вже нічого немає. Ну, то ж не значить, що по всій Україні вже нічого немає. Тому допомагайте, будь ласка, не забувайте про них, є вони там. І вони борються, і вони в таких умовах зараз, що це капець якийсь, оці дощі, коли, чи морози, це я не знаю, як це все. Я б не змогла, якщо чесно, от я інколи думаю, я б не змогла так жити в таких умовах. Тому дякуємо їм, підтримуємо З С У, тероборону, всіх, хто бореться, всіх підтримуємо. І дякуємо, і низький уклін, і пам'ятаємо кожного. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, гарного вам настрою! Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і напишіть мені будь-який коментар. Якщо є питання якесь, я обов'язково на нього відповім, або просто напишіть дякую і все. Або якийсь смайлик мені пришліть, мені буде приємно. Все, па-па!